Містичні історії і повір'я оповили ще один відомий маєток у серці Києва. Це замок Річарда Левове Серце, і жоден з його мешканців не затримався там надовго. Готичні башти, високі шпилі і зубчасті завершення стін. Замок Річарда мов середньовічна фортеця серед сучасного міста. Але забудова замку одразу не задалася. Столичні гіди пов'язують це із невдалим вибором земельної ділянки.
Перш за все треба а, нагадати, що є таке київське повір'я, нібито київська земля має свою пам'ять. Якщо щось погане відбулося на київській землі, в якомусь конкретному місці, тут не можна нічого будувати, тут не можна нічого нового починати, бо ця справа не принесе прибутку.
Авторство проєкту приписували архітектору Владиславу Городецькому. Однак першочергово земля належала будівельному підрядчику Дмитру Орлову.
Чи то він якось незаконно нею заволодів. А за іншою версією, він не тільки землею незаконно заволодів, а він ще й цей проект просто підгледів в будівельному журналі і не заплатив за нього архітектору.
Так до сьогодні достеменно й невідомо, хто був архітектором замку. Його звели на початку дев'ятнадцятого століття як прибутковий дім для здачі квартир. Але коли будинок був майже готовий, сталася пожежа.
Щоб відбудувати цей дім, щоб все-таки отримувати, почати отримувати прибуток, Дмитро Орлов їде на заробітки аж у Сибір. Він заробляє гроші, але коли він повертається додому, дорогою його вбивають, забирають гроші.
Щоб вижити та мати хоч якийсь прибуток, вдова Орлова починає здавати будинок в оренду.
Коли сюди заїхали перші мешканці, яким вона здала ці квартири, вони почали жалітися на дивні містичні звуки. Ніби там якісь демонічні завивання, нібито там, як зсередини будинку хтось стукає, там неможливо спати, там неможливо жити. Ну і ніхто не хотів за це платити, люди були досить таки забобонними.
Вдова мусила продати будинок, адже він так і не приніс бажаного прибутку. Проте усі наступні господарі продовжували жалітися на жахливі завивання.
Є різні легенди, чи то сам Дмитро Орлов не доплатив будівельникам, чи то вже вдова Дмитра Орлова, не маючи коштів на відновлення будинку, все-таки не доплатила будівельникам. Але кажуть, що будівельники вирішили помститися в досить таки цікавий спосіб.
Коли новий господар замку затіяв ремонт і вирішив розібратися, звідки ж лунає той дивний свист, відкрилась кумедна таємниця.
Чисто випадково в димохід хтось засунув руку і знайшов там яєчну шкаралупу. Проколота яєчна шкаралупа працювала як резонатор. І, відповідно, коли через неї проходив в димоході вітер.
Після дев'яносто першого року цей будинок переходить у приватну власність, а пізніше замку дають особливу назву.
Щодо самої назви, То уже в радянський час був такий письменник Віктор Некрасов, і е, він згадував, як дітьми вони тут гралися і е, уявляли себе е, героями лицарських романів. Пізніше, коли він відвідував когось зі своїх знайомих у цій уже радянській комуналці, йому розповіли, що тут є такий собі мешканець, поляк на ім'я Річард. І він сказав: Річард живе в замку, та це ж замок Річарда. І в одній зі своїх статей е, назвав цей будинок замком Річарда Левове серце.
Нині замок Річарда перебуває у приватній власності. Подейкують, що будівля не приймає жодних змін. Її неодноразово намагалися добудувати, та всі плани визнавали незаконними або зупиняли загадкові обставини. Так замок і стоїть незмінним на Андріївському узвозі п'ятнадцять, ніби охороняючи свої давні таємниці.